Триває 1134-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1410 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 2 квітня окупаційні війська Росії втратили 918 180 військових, 10 515 танків, 21 880 бойових броньованих машин, 25 576 артилерійських систем, 1347 реактивних систем вогню, 1123 засобів ППО, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 31 505 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3123 крилаті ракети, 28 кораблів, 42 687 одиниць автомобільної техніки та 3787 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.